Ліжко-манеж Espiro Cloud. Для кого воно? Для тих, хто економить простір, адже ліжко дуже компактне та займає мало місця. При цьому розмір спального місця 51 на 88. Для тих батьків, що хочуть спати уночі, а не бігати між ліжечками. Espiro Cloud приставляється до батьківського ліжка за допомогою ременів. Ви можете відрегулювати висоту, щоб вийти на рівень вашого батьківського ліжка. Бортик на молнії відстібається та фіксується. Ніжки телескопічно складаються та не заважають. Для тих, хто хоче зекономити не тільки місце, а й гроші. По-перше, в комплект вже входить матрац із з'ємним простирадлом, його не треба докуповувати окремо, як в звичайних ліжках. По-друге, ліжко зручно використовувати як манеж. Коли малюк почне перевертатись, манеж стане безпечним місцем для ігор. Сітка по всьому периметру дозволить йому споглядати за навколишнім світом.